Доброго дня! Сьогодні я вам хочу розказати таке питання розкрити, коли варто звертатися за магічною діагностикою. Питання цікаве, воно дуже обширне, величезне. Я не буду зараз деталізувати по сферах, можна, але я розкажу такі головні речі. Коли ж нам звертатися? Людина приходить на магічну діагностику, коли вона має проблему, яку ніяк не може вирішити на людському фізичному рівні. Наприклад, людина-фахівець, всі її там колеги з такою ж професією, вони мають нормальну зарплату, мають роботу, а людина, що б не робила, не може працевлаштуватися. Але це не той спосіб, не той, скажімо, случай, коли людина лежить на дивані, нудьгує і чекає запрошення стати депутатом чи директором. Ні, це коли людина зробила все можливе, чи там певний час робить, а скрізь зачинені двері. Або якщо в нас дівчина хоче зустріти своє кохання, вона приваблива, вона освічена, вона, ну, забезпечена, але на її шляху немає людини, яка б мала на неї серйозні наміри. Тобто в таких випадках ви приходите до майстра і шукаєте саме причину цих проблем. Далі, якщо людина має якусь нагальну проблему, яку вже спробувала вирішити з фахівцем, тобто юрист, менеджер, лікар, і їй нічого не допомагає. Нагальна проблема її дратує, їй псує життя, і вона ніяк не може вирішити. Наприклад, це може бути висип на шкірі. Людина вже обійшла усіх дерматологів, алергологів. Вона зробила всі можливі аналізи, а висипи не пішли. От в такому разі також треба звернутися на діагностику і подивитись, що то за проблема, звідки вона взялась. Наступне це коли у фізичному стані людини постійні негаразди у здоров'ї. Тобто, то вона ногу зламала, то в неї гастрит, то в неї коліт, то бронхіт, то поперек їй там схопило, заціпило, то вухо стріляє. І так по колу.
Тобто, якщо ці проблеми, вони ну, от прям не відступають і вони постійні, треба подивитись, чого так. А це гарно можна побачити, коли оці хвороби, вони різні, але постійні. І коли лікарі кажуть, ну, не знаю, лікуємо симптоматично. Тобто, отут також стоїть зробити діагностику і зрозуміти оці причини і що з цим робити. Наступне, це коли людина у нас така квола, да, от у неї апатія, депресивні стани, відчуття тривоги, відчуття такої непотрібності нікому. Коли людина в ступорі, в неї відсутність енергії, відсутність якихось інтересів, так? Вона така беземоційна, така, ну от іменно квола така, як ото больненьке таке, хвореньке курча. Коли в неї безсоння або розлади сну, це також буде такий яскравий дзвіночок вже подивитись, що не так. Наступне — це коли навпаки такі різкі зміни. От було все гаразд у людини, да? А потім так, автівку пошкарябили, сусіди зверху залили, там, дача згоріла, там, ногу зламала. Або коли все було гаразд, і тут чоловік чи жінка починають сваритись, вони такі агресивні, десь там пропадають. Коли на фоні такого рівного благополуччя, такого умовно рівного, виникають якісь такі різкі зміни. Це також привід прийти на діагностику і подивитись, звідки то все прилетіло. Далі, ще такий варіант, це може бути, ну, я б сказала, він головний, коли людина сама знає, щось не так. От вона ходить і у собі десь там внутрі вона розуміє, щось не так. Я не така, чоловік не такий. Щось відбувається не таке, як завжди. І оце найважливіше. Тому що коли до нас приходять люди, вони інтуїтивно знають, що щось не так. А от що, де, від кого, це вже ми дивимось по фото чи за допомогою таро. Тобто ось такі моменти, погане почуття, Зниження чи навпаки такий зріст ваги, коли якийсь конфлікт, коли хвороби якісь по кругу. Оце все ми маємо подивитись на магічному рівні, що там відбувається. І вже на діагностиці ми дивимось, чи то магічні впливи, чи даємо рекомендацію людині, що робити, куди звернутися і як вирішити проблеми. Тобто зробіть собі діагностику, якщо ви щось відчуваєте, якщо в вашому житті є негаразди, або воно вас не влаштовує, зробіть діагностику самостійно, чи запишіться до мене на прийом, я буду рада вам допомогти. А так я желаю всім здоров'я, благополуччя, гарного дня. Дякую.